Повинно відбутися негайне припинення вогню в Україні, а поточна лінія фронту має стати відправною точкою для переговорів. Про це заявили міністри закордонних справ країн G сім під час зустрічі в Канаді. Група семи підтвердила непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, засудила військову допомогу Росії з боку Ірану, К Н Д Р і Китаю. А також урядовці заявили про намір посилити економічний тиск на Москву. Країни також обговорюють використання заморожених російських активів для фінансування допомоги Києву і підтвердили підтримку енергетичної безпеки держави після атак на інфраструктуру.